Ідея створити техніку, яка б мінувала території, евакуйовувала поранених чи доставляла вантаж, виникла близько двох років тому. Роботизована платформа отримала назву «Веприк».
Інвестор піді... ну, мене покликали, і він мав розмову з військовими, які в нього попросили деякі певні характеристики.
За характеристиками така технологія мала вартувати дешево, виглядати сердито і виконувати низку необхідних функцій, кажуть розробники.
Швидкість десь шість на годину, швидкість людини, яка йде пішки. Ну, там вказали кіловати, ну, потужність моторів до чотири. І, і та, таку дуже мінімальну.
Долучився до створення «Веприка» й підрозділ інновацій та розвитку зброї Національної академії сухопутних військ.
Ми почали з ними спілкуватися, а для яких сценаріїв ми можемо застосувати? Для тих, для тих, для тих, для тих чи для тих. І е, робили спільні з ними брейншторми для того, щоб зрозуміти, що варто почати.
У травні двадцять другого розробники розпочали свою роботу, а вже за рік з'явилась перша версія роботизованої платформи.
Перша версія предок цієї штуки, яка поїхала на фронт, відпрацювала десь рік перед тим, що вернулася до нас вже підірвана. І ми почали постачати більш-менш такі штуки.
Розробили веприків два види. Ось той, що використовують для евакуації поранених або доставки необхідного вантажу.
Тут є гусениця від екскаватора або від малої гусеничної техніки, тобто стандартна, ми нічого, ми колесо з нуля не придумували. І вона теж має змінену зірочку, яка цією гусеницею крутить. Тобто, по звичаї на цій гусениці йде така велика екскаваторна зірочка. Ми, щоб, щоб мені то все влізло в ходову, її зменшив.
Поверх платформи спеціально обладнане місце для пораненого.
А, окей. І, і потім то можна.
Зокрема, розробники показують платформу в дії, щоправда, в тилових умовах. На веприку встановлена камера з широким кутом та нічним баченням, тож він може працювати і вночі.
Є ліхтарі червоні. Е, і задня теж є камера, і ззаду теж є ліхтар. Ну, ми, ми не їдемо тут на дорозі, ми їдемо по невідомих місцевостях часто. І буває, що ти не завжди бачиш, куди їдеш, і тут ну, забезпечено, щоб роботу нічого не сталося, і щоб вантажу теж. І ну, оці теж захисти, вони якраз є для, для антен, щоб сама пружина антени не була пошкоджена, коли щось стається.
А вже цей вид мінувальний.
Зверху замість логістичного кошика з всією електроникою і сенсорами, зверху причіплена оця, цей захищений механізм мінування. Там всередині ін, е, агроіндустрійний ланцюг, конвейер, і він зберігає чотири міни на собі, і їх ззаду при потребі, коли пілот визначає, він їх викидає.
Цю версію створювали у дуже швидкому темпі, кажуть розробники, за місяць.
Швидко і дешево. Але той перший, що ми зробили, він рік на, на, на полях бою був, і від відгуків дуже добре відпрацював, все замінував.
За рік платформу удосконалили і кажуть, зупинятись на досягнутому не планують.
Зараз, що маємо поліпшену нижню платформу і маємо більше часу, то ми будемо його переробляти і вдосконалювати, щоб він міг не тільки чотири, а вісім мін на собі носити.
Ще зараз вони думають про встановлення туди автоматичного модуля, там, кулемета і так далі.
Розробники кажуть, тестують платформи і постійно радяться з військовими.
Ми тестували, коли в цю зиму були ті морози на мінус шістнадцять, ми витримували запуск. Саме головне і важливе тестування, воно на фронті відбувається. І ми вже дістаємо відгук від військових, поправляємо, відправляємо і так далі.
Віталій каже, важливо створити реальний механізм співпраці з розробниками таких технологій.
І є ізраїльський приклад підрозділу вісімдесят два два нуль, де, по суті, ну, скажімо, країна стартапера пішла від них, від цього військового підрозділу. Тому е, ми маємо шанси це теж все створити, теж це все зробити. Нам треба час, ми його не маємо.
Зокрема, підрозділ інновацій долучився й до виробництва іншої зброї. Про яку саме йдеться, дивіться в наступній серії циклу «Підрозділ інновацій». Карина Подленко, Валерій Ситюк, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».